Вітаю, друзі, я з України. Все-таки продовжую я відео знімати, але це буде друга частина. Згадав чоловік, де знаходиться тая клумба <laughs> з ясколкою. Їдемо показувати вам. Я в попередньому відео розказувала, ну, мені просто дуже сподобалось. Хочеться вам показати. Це такий райончик, це недалеко прямо від нас, від будинку. Також тут. Подивіться, як все гарно стрижено. От мені настільки подобається, все таке акуратненьке. Такі газончики. Так, зачиняю, тому що у нас кондиціонер працює, дуже спекотно сьогодні, просто жах. Мокра вся. Так, ось там от гора вище. І десь тут. Ага, вже бачу. <laughs> Вже бачу. Угу. Ага, то не бузок, то спірея там. Спірея вангута. І гортензія чи що це? Так, зараз я відкрию. Знімаю вам, подивіться, як гарно. Неперевершено просто. Ну, як на мене, це просто дивовижно. Я зараз, мабуть, вийду, пройдусь трошки, покажу вам. Ох, красуня, ясколочка. Подивіться, як гарно. Боже мій, це просто прелість. Вау. Так, а ми поїхали далі в Гейдж парк. Так, і продовжуємо екскурсію. А ось ці клени, що я вам казала. Ось вони красені такі.
Будиночки прям один біля одного. Так, а це що? Квітує. Це теж дерен. Також дерен. Люди собі сидять, відпочивають. Сьогодні свято, ніхто нічого не робить. Поскакала. У мене телефон перегрівається. Настільки сьогодні спека, що я тримаю і телефон перегрівається, може вимкнутись. Ось ще кленик. Там люди сидять. Тут два клена, один плакучий, другий формований. Я не дуже в них розбираюсь, в цих японських, тому що я декілька разів спробувала. Ну, для мене це носити їх, заносити на зимовку. Я таке не люблю. Я люблю посадив, і воно собі росте. А коли треба таскати його туди-сюди. От бругманції також в мене були, я від них відмовилася саме по цій причині. Потім кортадерія, пампасна трава також. Що, ми їдемо? Боже, у нас... Так, і продовжуємо. Пішла додому, взяла своє мале. Йдемо гуляти в парк. Де ти, мале? Ось воно мале, ось воно мале. <laughs> О, так, так. Так, ідіть. Буду знімати вам всі рослиночки, вігели. Тут Макдональдс. І поруч така невеличка клумбочка, гарненька.
А ось тут парк. Бігом, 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 бігом. Зараз будемо Сінді білок ганяти. Так, я хочу сходити спочатку до деренів, тому що вони вже відцвітають. Так, тут ми не пройдемо. Ось дивіться, така загорожа з буків. Тут щось ще не прибрали. Краса. Але пече. <clears throat> Караул просто. Якби не було трошечки вітерець, то я б, мабуть, з будинку і не вийшла би. Я дуже важко переношу спеку. Я більш люблю весну, осінь, зиму навіть. Хто там на мене наступав? Сіндік. Моє сонечко. Ось якийсь чагарник гарненький. Поки не бачу, не розумію, що це. Це гортензія. Це гортензія. Ага. Так, це гортензія. Шикарно. Палатки стоять, там живуть в палатках. О Боже. А пташенятка стоять, навіть не бояться. Білочка. Але вона так зливається з землею, що її не видно. Сіренька. Ей, привіт! Привіт, красуня! Ух.
Гарно тут біля парку жити. Гарно. Вийшов собі. Раз, і ти вже в красі. Так, це нам йти аж на вихід до деренів. Ми там проїжджали, я дивилась, вже вони відцвітають. От, гірочку поставили, її тут не було. Тут щось загородили, щось будуть також будувати. Так, дітей знімати не можна. Ось такі, наче такі пакети, але тут зелений, бачите? Я розказувала про пакети. Виглядає, наче целофановий. Можливо, і в нас так роблять, я не знаю. Я не бачила, я так ніколи не робила. Ось молоденьке деревце, щойно посаджене. Таким чином закривають. Тут, до речі, отакі стоять поїлки. Я не знаю, туди можна йти чи не можна йти по траві. Але чому ні? О, покошено. Тут як покосять, одразу такий запах, аромат класний. Обожнюю траву кошену. Ось один, там другий. Я вже туди не піду. Так, вони вже відцвітають. Дерени, але ще квіточки є, бачите? Крупні такі квіти. Ну, зараз вони вже і такі блідорожеві, а щойно розпустились, то були прям такі яскраві-яскраві. Ми як її проїжджали поруч, то я їх одразу <laughs> примітила. Я дуже хотіла собі вдома, коли була, я дуже хотілося мені посадити такі декоративні дерени. Подобаються квіточки на них, але вони такі досить, ну, те, що я читала в описі, досить примхливі. Тобто для нашого клімату українського не зовсім вони підходять, тому я відмовилась від цієї ідеї.
Ох, спекотно дуже. Ось такі поїлочки стоять скрізь. Можна пити, і там знизу для твариночок є, щоб собачат поїти, тому що тут багато гуляють собачками. Та й з котиками, я бачила, гуляють. Гарно замульчовано. Гарненько там діти, я не знімаю. Фух. Біжу в тіньочок, бо. А хто це такий? А хто це такий? Що це за собака така гарна? Що це за собака така миленька? Моя, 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 моя дівчинка, моє таке сонечко. Мордашку вже треба побрити. <laughs> Пішли.
Your dog is really cute.
<laughs> Very cute. Сказали, що ти very cute. Дуже мила. Так, ну і далі прогуляємося з вами трошечки. Пройдуся, потім будемо десь знайдемо лавочку в тіньочку, будемо сидіти, тому що фу, мені дуже важко ходити по такій спеці. Тут люди люблять природу. Вон чоловік знімав ось цю клумбочку.
Okay.
Боже мій, сонечко, пити хоче. І також спекотно. Да, маленьке. Там можна її напоїти, там поїлка, бачиш? Ось такий парк. Гарненький, тут можна взяти ковдру, застелити і сидіти собі хоч цілий день, <laughs> відпочивати. Тут часто всякі концерти відбуваються. Колись, як підемо, то я познімаю вам також. До речі, тут скоро буде, як воно, рейд, чи як воно, ну, парад. Парад, ви зрозуміли, <laughs> який парад. Я дуже хочу поїхати в Торонто. Там буде великий парад.
Ух, боже, боже. Біжимо бігом в тіньочок. Сінді, дивись, он білочка. Он, о, дивись, одна, он друга, дивись, скільки білочок. Ух ти, як гарно зроблено, наче сухий ручей, струмочок. А там, мабуть, і навіть вода, тому що я дивлюсь, що водні рослини, так, там, мабуть, водичка таке, знаєте, наче як болотце. Білочки собі ходять, пташенятка ходять. Отут також можна сісти, посидіти. І дуже гарно. Я люблю такі ландшафти, перепад висот землі. <laughs> Та вони стоять і дивляться. Ей, крихітки. Ой. Ти бачила білочок скільки? Боже. А, церцис. Тут багато церцисів. Біля нас, прямо біля нашого будинку, також росте церцис. Але вони також вже відцвітають. Ось тут ще більш-менш трошечки є квіточок, але вони вже засихають. Ось це все вони. Скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять бачу. Бачу п'ять. Ой, вони шльопанці, <laughs> ноги мокрі, вони квакають. От собі людина сидить, відпочиває. Де? Ага, отам. Тут побачити людей, які просто сидять на землі, чи навіть посеред міста, десь просто на асфальті. Це таке собі звичайне діло. Ось люди відпочивають. Там дуже гарно також. І тут гарно. Тут дуже гарно. Ось це ось дуже-дуже гарно. Спочатку. Хости. Ой, а там людей повно. Ну, я ж кажу, сьогодні свято, сьогодні всі тут, як доця мені сказала, тут канадці за любий кіпіш. Вони люблять святкувати. <laughs> Для них любий привід — це свято.
Взагалі вже колись розказувала. Ой, дивіться, так близько ходить. Собі <laughs> їх там повно, просто повно. Що я казала? Завжди, ну, тут вітаються всякі отакі заходи з дітьми, десь в парки, десь на природу, пікніки. Це для канадців на першому місці, я б навіть сказала би. Дивись, дивись, скільки там є білочок. <laughs> Сінді в шоці. Ну, походи там по травці з нею трошки.
Убегают.
Ну, то вони там хай убігають, а вона хоче ж по травці теж походити. О, дивіться, скільки їх там носиться. Походи, хай побігає трошечки. Біжи, я тут, я нікуди не дінусь. Доця дала друге ім'я моїй Сінді, сказала, що це Оксановна. <laughs> Оксановна, тому що вона без мене ну нікуди зовсім. Опа, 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 оп. Побачила білочку. Опа, оп. <laughs> Моє сонечко. Нічого собі, да? То вона лежить <clears throat> на ліжку. Там дивіться, скільки білочок. <laughs> Це чорні плями, це все білочки. Там далі. Дома лежить на ліжку, штори відкриті. Там же ж одразу біля вікна цей лестниця. І лазять же ж вдень, повно білочок, лазять. То вона там <laughs> гавкає, як побачить їх, а вони її побачать, те, що стане. Я там десь знімала також, ну там погано дуже видно, тому я не буду завантажувати. Через вікно поганенько було видно. <laughs> Білка стала така і стоїть, дивиться. <laughs> Сінді на неї, вона на Сінді. Умора просто. Ой, тут гарно. Тут гарно стояти в тіньочку. Дерево, дивіться, яке велике, гарне дерево.
Стовбур прям дивовижний. Ось тут дивіться, який стовбур. Я таке дуже люблю. Тут трошки вже таке видно стареньке дерево, трошки видно, що хворіє. Але стовбур, звісно, не перевершений. Так, підемо далі. Я дивлюсь, що люди просто сидять і вони не паряться, вони не бояться кліщів. Це одна я, мабуть, така перелякана. Я кліщів боюсь панічно просто. Дивіться, які пташенятки. Ой, ось я знімаю вище. Ось якась голівонька синя, там з руденькою грудкою. Ось така краса. О, <laughs> дядько вже у віці, дивіться, ганяє на машинці. <laughs> Он також бук. Чи ні, це церцис. Щойно посаджений, видно, що молоденький, але тут немає біля стовбура, бачите, не поставили. Хоча, ну, якась бумага чи що. Це церцис, боже, церцис з бордовим листям. У мене був такий церцис Forest Pansy. Forest Pansy у мене сорт був. Так, але він чомусь в мене пропав. І такий молоденький, але вже є цвіт. Бачите? Ось, ось там. Де? Де, ось. Десь не десь вже є цвіт. Ой, я це обожнюю. Боже, церцис, як мені подобаються вони. Це ще молоденькі, листячко таке дрібненьке. Клас. Так, там діти. Подивимося, що це за деревце. Це також церцис. Так, більш дорослий. Вже відцвітає. Нічого, я вам обов'язково ще познімаю на наступний рік.
Оце кажу і одразу собі розумію, що зараз знову купа хейтерів налетять і будуть: а, на наступний рік. А ви що там вирішили залишитись? Чи що? <laughs> Втекли, чоловіка сховали. Ну, таке, знаєте. Люблять деякі розказати, як ми живемо, що в мене на думці, що я роблю, як я повинна робити. Ну, це. Там дитяча площадка, подивіться. Дітей повно. Так. Ну, я, мабуть, туди не піду, тому що там дуже багато дітей, а дітей знімати тут заборонено. Ліхтарі такі гарні, боже, як я люблю. Це в мене вдома, що ми купили в секонді, отой чорний ліхтар. Він також схожий на вуличний. І це для мене, ну, саме. <laughs> Дивіться, дядько поїхав. І це для мене саме найкращий ліхтар. Я люблю в такому стилі і в будинку ставити такі ліхтарі. Дуже гарні. Ну, в принципі, друзі, і все. Там водичка, в принципі, ножки можна помочити. Ну там діти, я не можу там знімати. І там хотіла би походити, там якісь рослиночки ростуть гарні. Але там, ну, також багато діточок, тому я туди не піду. Ось так, друзі. Пішли ми ще погуляємо з нашою Сінді. Всім гарного дня і разом до перемоги. Пока-пока. Ой, sorry. Іди сюди. Не бійся, не бійся. Іди, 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 іди. Іди сюди. <laughs> Все, булькнула. <laughs> Нічого, зараз висохне. Тримай, тримай її. Опа. <laughs> Що ти скупалась? Не хочеш сюди водичку? Глянь, як класно. Боже, водичка така тепла. Знайшла місце, де тут поменше дітей. Там он всі плюхаються. І там, і там, і чоловіки дорослі, і діти. Ну і я вирішила трошки поплюхкатись. <laughs> Класно! Сінді, не хочеш до мене? Іди сюди. Сінді, іди до мене в водичку. Іди. Сінді.
<laughs> Чудо ти моє! Чудо моє! Так от, щоб жарко не було. Класно, боже мій. Так, де мій купальник? Я зараз одягну купальник, сяду і буду сидіти тут днями і ночами, Костя. Там дитинка біжить. Вже їде пожежна.
Yeah, man.
Що вже сталося?
Concrete caught on fire.
Ох, краса. Краса, друзі, краса. Ось це краса. Оце моя маленька краса.